Майже п'ятсот безпілотників і понад сорок ракет. Четверо загиблих, понад десяток поранених українців. Вночі росіяни вкотре обстріляли столицю. Пошкоджені житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури у Солом'янському, Святошинському, Голосіївському, Дарницькому і Дніпровському районах. У Солом'янському районі влучання прийшлося у п'ятиповерховий будинок. З-під завалів деблоковано тіло дванадцятирічної дівчинки. Врятовано трьох осіб, одна людина травмована. Пошкоджено також будівлю Інституту кардіології, там загинули двоє людей. Також сталося загоряння двоповерхової нежитлової споруди. За іншими адресами зафіксовано влучання у складську будівлю і приватний житловий будинок. У Голосіївському районі міста сталося влучання в одноповерховий приватний житловий будинок. Сталося часткове руйнування даху і стін будівлі. На щастя, обійшлося без пожежі. За іншою адресою сталося пошкодження і загоряння ще одного приватного домоволодіння. Попередньо без постраждалих. У Святошинському районі зафіксовано падіння уламків на відкриту територію. У Дніпровському районі сталося загоряння двох припаркованих автомобілів. Пожежу ліквідували без постраждалих. У Дарницькому районі унаслідок обстрілу пошкоджено будівлю дитячого навчального закладу. Інформацію щодо потерпілих уточнюють. Кількість постраждалих унаслідок ворожої атаки на Київщину збільшилася до двадцяти семи осіб. Станом на зараз у Бучанському районі постраждало сімнадцятеро людей, у Фастівському – семеро, у Білоцерківському – троє. Усю необхідну медичну допомогу надають на місці бригади екстреної медичної допомоги. Інформації щодо госпіталізації поки не надходило. Наслідки масованої атаки фіксуються у Білоцерківському, Фастівському, Бучанському, Обухівському і Бориспільському районах. Під ударом ворога мирні населені пункти. Усі оперативні служби працюють на місці подій. Більш детальну інформацію обіцяють надати згодом. Уже двадцять сім поранених, серед яких троє дітей. Зросла кількість постраждалих унаслідок ранкової ворожої атаки на Запоріжжя. Люди продовжують звертатися за допомогою до медиків. Різані рани, переломи, контузії, отруєння чадним газом, три людини у важкому стані з політравмою і вибуховими пораненнями. Також допомога медиків знадобилася чотирьом пораненим унаслідок нічної ворожої атаки. Усім постраждалим надають необхідну допомогу.
Сьогодні вночі ворог завдав щонайменше вісім ударів по території міста Запоріжжя по різним районам, розпочинаючи з першої години ночі і закінчуючи п'ятою тридцять ранку. Найбільше на сьогоднішній день є постраждалих на території Шевченківського мікрорайону. У багатоповерхівку ворог вдарив ракетою, щонайменше п'ятнадцять поранених, які доставлені в лікарню. Наразі продовжується рятувальна операція. А також всім мешканцям, які сьогодні залишились без помешкань, буде надана відповідна допомога. Згодом всі служби зможуть доповісти. Наразі вже немає інформації, що хтось може залишатись в квартирах, але також ще буде проведена додаткова перевірка абсолютно всіх приміщень.
Український президент Володимир Зеленський прокоментував цю терористичну атаку ворога, яка тривала понад дванадцять годин. Звірячі удари, свідомий та цілеспрямований терор проти звичайних міст, майже п'ятсот ударних безпілотників і понад сорок ракет, зокрема кинджали. Вранці знову в українському небі російсько-іранські шахеди. Основними напрямками ворожої атаки були Київ та область, Запоріжжя, Хмельниччина, Сумщина, Одещина. Унаслідок обстрілу у столиці пошкоджена будівля Інституту кардіології. Станом на зараз відомо про чотирьох загиблих у Києві, серед яких дванадцятирічна дівчинка. Президент висловлює співчуття усім рідним та близьким. Загалом в Україні відомо про щонайменше сорок поранених людей, серед яких є й діти. Під обстрілом були підприємство з виробництвом хліба, завод автомобільної гуми, приватні багатоквартирні будинки і об'єкти цивільної інфраструктури. Усі необхідні служби працюють на місцях. Ця підла атака відбулася фактично як завершення тижня Генасамблеї ООН, і саме так Росія заявляє про свою реальну позицію. Москва хоче далі воювати і вбивати, і заслуговує лише на найжорсткіший тиск світу, підкреслює президент. Кремлю вигідно продовжувати цю війну і терор, доки є кошти від енергетики і діє тіньовий флот. Ми будемо і надалі завдавати ударів у відповідь, щоб позбавляти Росію цих можливостей заробляти і примусити до дипломатії, каже Володимир Зеленський. Кожен, хто хоче миру, має підтримати зусилля президента Трампа і припинити будь-який російський імпорт. Час для рішучих дій давно настав, і ми розраховуємо на міцну реакцію США, Європи, Сімки і Двадцятки, наголошує президент.